Вітаю шановних глядачів клубу експертів. Мене звати Mariana Bolyuk, я лікарка-анестезіологиня медичного центру «ADONIS» та асистентка кафедри анестезіології та інтенсивної терапії в Національному університеті охорони здоров'я України імені Платона Лукича Шупика. Сьогодні ми поговоримо про основні аспекти домедичної допомоги при травмах та пораненнях у дітей. За даними Міністерства охорони здоров'я України, у довоєнний період близько дев'яноста семи з половиною тисяч українців щороку зазнавали ушкоджень різного ступеня тяжкості внаслідок падіння. Так, упродовж дві тисячі сімнадцятого року в Україні майже сто дев'яносто одна з половиною тисячі дітей віком до чотирнадцяти років зазнали травм від падіння, що призвело до смерті двадцяти п'яти дітей. Серед дітей віком до п'яти років майже один відсоток смертей стається внаслідок падіння, а у віці від п'яти до чотирнадцяти років ця цифра досягає більше двох з половиною відсотків. Станом на січень дві тисячі двадцять четвертого року, за даними ООН, від початку повномасштабної війни Росії проти України загинуло, е, бли-, більше десяти тисяч цивільних, е, ще більше дев'ятнадцяти тисяч отримали поранення. ЮНІСЕФ підтверджує близько тисяча вісімсот загиблих та поранених дітей унаслідок військових дій в Україні. Основні причини ранньої смерті при травмі – це ушкодження центральної нервової системи та крововтрата. Саме тому знання про першу домедичну допомогу є важливими для збереження життя та здоров'я дітей. Сьогодні в Україні є велика кількість організацій, що проводять тренінги та практичні заняття з опанування навичок базової серцево-легеневої реанімації. Деякі з них ви можете побачити на екрані. Сьогодні ми ознайомимося з алгоритмом надання першої домедичної допомоги при травмах та пораненнях у дорослих та дітей та вивчимо основні способи тимчасової зупинки кровотечі. Отже, травма – це порушення анатомічної цілісності клітин, органів, систем, що виникають унаслідок дії певних чинників навколишнього середовища – механічних, хімічних, біологічних та психічних. Частим наслідком механічної травми є рана. Це ушкодження з порушенням цілісності шкірних покривів, слизових оболонок, а іноді тканин, розташованих глибше, що супроводжується болем, кровотечею та зяянням. Європейська рада реанімації рекомендує дотримуватися певного алгоритму дій, якщо ви стали свідком зупинки серцебиття та дихання у дорослого. Це так званий ланцюг життя. Отже, спочатку переконайтеся, що місце події безпечне для вас. Покличте на допомогу. Якщо ви визначили, що людина непритомна та не реагує на ваші слова та дії, наприклад, при струшуванні за плече, тоді одразу зв'яжіться зі службою екстреної медичної допомоги. Найкраще для цього використати функцію гучномовця на телефоні, щоб одночасно розпочати надання допомоги постраждалому. Почніть серцево-легеневу реанімацію у будь-якої людини, що не подає ознак життя, Коли відсутні або порушення дихання. Якомога швидше розпочніть виконувати непрямий масаж серця. Виконуйте натискання в центрі грудної клітини, як показано на малюнку. Натискайте на грудну клітку зі швидкістю сто - сто двадцять натисків за хвилину з якомога меншою кількістю переривань. Дайте грудній клітці повністю випрямитися після кожного натискання. Не спирайтесь на грудну клітку. Коли це можливо, виконуйте натискання на твердій поверхні. Якщо ви вмієте проводити штучне дихання, то чергуйте тридцять натискань на грудну клітку з двома вдихами. Якщо ви не можете забезпечити штучне дихання, виконуйте просто безперервне натискання на грудну клітку. Як тільки буде доступний автоматичний зовнішній дефібрилятор або інший дефібрилятор, або якщо такий уже є на місці події, тоді дотримуйтеся голосових інструкцій дефібрилятора і продовжуйте серцево-легеневу реанімацію до приїзду швидкої медичної допомоги або до відновлення свідомості постраждалого. Детальний алгоритм дій щодо базової підтримки життя з перекладом українською мовою ви можете переглянути, відсканувавши кю ар-код на екрані. Зараз ви бачите перед собою алгоритм базової підтримки життя у дітей. Він схожий до алгоритму для дорослих за винятком важливості штучного дихання. Так, якщо ви володієте прийомами штучного дихання, після того, як ви встановили, що дитина не дихає, необхідно виконати п'ять рятівних вдихів. За відсутності очевидних ознак життя, тобто свідомості, відкривання очей, пульсу та дихання, необхідно розпочати непрямий масаж серця, а саме п'ятнадцять натискань на грудну клітку. Далі чергуємо п'ятнадцять натискань з двома вдихами. У дорослого ж співвідношення натискань до вдихів тридцять до двох. Якщо не вмієте проводити штучне дихання, продовжуйте натискати на грудну клітку. Коли надійшла допомога, якнайшвидше розпочніть штучне дихання. Як ми вже знаємо, травми дуже часто супроводжуються кровотечами. За типом ушкодженої судини виділяють артеріальні кровотечі, коли кров витікає дуже швидко, пульсуючи, венозні, що супроводжуються швидким плавним витіканням крові, та капілярні, коли кров витікає краплями досить повільно. Також ще бувають внутрішні кровотечі, коли кров назовні не видно, але людина стає блідою, вкривається потом, може втратити свідомість. Такі кровотечі можна зупинити лише в лікарні. При великих травмах, наприклад, при відриві кінцівок чи інших частин тіла, бувають масивні змішані кровотечі, які необхідно негайно зупинити. Залежно від місця травми та швидкості витікання крові, кровотечу можна зупинити різними способами. Від найпростішого притискання рани, накладання стискаючої пов'язки, наприклад, за допомогою таких засобів, до більш складних способів зупинки кровотечі, а саме тампонади рани та накладання джгута або турнікету.
З більш простими способами зупинки кровотечі ми з вами досить часто зустрічаємося у побуті. Згадайте порізи пальців чи невеликі садна під час пробіжки чи падіння з велосипеду. А ось про джгути чи турнікети ми знаємо трохи менше, тому зупинимося на них. Сучасні турнікети – це міцна стрічка, що зазвичай має з одного боку липку самоклейку смужку, всередині стропу, що допомагає їй затягуватися, зовні паличку або вороток, також фіксатор та місце для запису часу накладання турнікету. Турнікети використовуються для зупинки інтенсивних кровотеч з кінцівок накладанням вище місця поранення, наприклад, на плечі або на стегні. Сьогодні часто виникають питання, чи можна використовувати турнікети при кровотечах у дітей. Відповідь – так, можна, проте найкраще скористатися спеціальним дитячим турнікетом. На жаль, мені не доводилось бачити таких турнікетів на вітчизняному ринку. Тому лікарі в С Ш А провели два дослідження застосування турнікетів за участі сімдесяти трьох дітей віком від двох до шістнадцяти років і встановили, що Combat Application Tourniquet сьомого покоління, ось такий, як у мене в руках, може бути використаний для дітей віком від двох років з окружністю кінцівки від тринадцяти сантиметрів. А Комітет Червоного Хреста рекомендує у дітей молодших за два роки кровотечу зупиняти методом прямого тиску із застосуванням кровозупинних засобів. Один із способів зупинки кровотечі руками ви бачите на екрані. Це спосіб так званої раковини молюска clamshell, коли руки стискаються ось так, і таким чином ми можемо зупинити кровотечу. Більш детально про цей та інші способи зупинки кровотечі підручними засобами можна почитати, перейшовши за ку ар-кодом на екрані. Дякую вам, що переглянули наше відео. Сподіваюся, що отримані вами знання будуть корисними та зможуть допомогти не розгубитися в критичній ситуації. До зустрічі у клубі експертів!